У Житомирі створено вісімнадцять пунктів незламності. Це місця, де можна зігрітися, зарядити гаджети та отримати допомогу. Проте жоден з них наразі не працює. У разі чого їх розгортають та чи знають про них житомиряни, двадцять третього січня дізнавався Житомир.інфо.
На сьогоднішній день, що вони в сплячому режимі, але ми постійно тримаємо це питання на контролі. Початок роботи пунктів незламності визначається окремим розпорядженням міського голови або рішенням комісії ТЕБ, в залежності від того, що ми зможемо організувати і провести в таких умовах, що буде швидше і оперативніше. І критерії основні такі. За відсутності електроенергії після восьми годин, в разі відсутності, тобто ж перші вісім годин, як правило, в квартирах тепло, як правило, телефони там заряджені в людей. От, в разі, якщо в цей же час буде повітряна тривога, то після закінченої, закінчення повітряної тривоги через годину в будні дні і через дві години в вихідні дні. Які послуги може отримати людина? Перше і головне – це зігрітись, побути там певний час, не постійно перебувати певний час для того, щоб зігрітись. Це зарядити мобільний телефон, це зв'язатись з родиною або з друзями, або з кимось по телефону, отримати в разі необхідності там першу допомогу. Також обов'язково поруч знаходяться укриття. В разі тривоги люди можуть зайти в укриття для того, щоб зберегти своє життя. Ну і в частині інших таких важливих моментів на кожному пункті незламності адміністрація буде готова надати можливість з'єднатися з службами життєзабезпечення, тобто швидка, поліція, Де Ес Ен Ес і інші служби.
У разі потреби знайти адреси пунктів незламності можна в застосунку «Дія» або на сайті Житомирської міської ради.
На сьогоднішній день на сайті Житомирської міської ради в розділі «Громадянину. Цивільний захист» першим розділом стоїть пункти незламності. Там є перелік, там є інструкція правил поведінки. Крім того, кожен громадянин, який має додаток «Дія», може зайти в сервіси «Незламність» і далі відкрити розділ «Пункти незламності». І на карті він буде безпосередньо бачити і пункти незламності, і укриття. Також, коли він буде клікати на той пункт незламності, він буде бачити його навіть загальну характеристику, там адресу розташування і таке інше.
Нагадаємо, що вперше у Житомирі розгорнули пункти незламності в листопаді дві тисячі двадцять другого року. Після їх відкривали за потреби. Ми запитали у житомирян, чи користувалися вони пунктом незламності хоча б один раз та чи знають, де у разі потреби його можна знайти.
Та, було.
Але це було не в цьому році і не в минулому, а ще на початку, коли вони тільки створювалися. Карта пунктів незламності є, в принципі, за великої потреби я маю можливість подивитися на них.
Ні, не доводилось. А чесно вам скажу, так я отак десь іти по вулиці, щоб побачити, що пункт незламності, я такого не бачила.
Тобто ви десь по карті шукаєте?
Ну, ну так, це ну, засоби масової інформації, телефон, через Google можна знайти все, що захочеш.
Ні.
А взагалі знаєте, де вони в Житомирі знаходяться?
М, Поки що не знаю. Щойно повернулися з Італії, ще не знаю.
Чесно, ні. Не було потреби взагалі.
Знаєте, де вони в нас в Житомирі знаходяться?
Е, в цілому, так. Да.
Хіба що один раз. Один раз було в університеті у нас.
Ні, не користувалася.
А взагалі знаєте, де вони в Житомирі знаходяться?
Е, я вже не пам'ятаю, бо тільки за кордону приїхала.